Про дефіцит бюджетних коштів заявив у Верховній Раді народний депутат Арсеній Яценюк. Журналісти Черкаського краю з'ясували, чи не лишаться через це без пенсій черкащани. У головному управлінні Пенсійного фонду області повідомили, що вже профінансовані на майже 80% місячної потреби. Заборгованості з виплат немає. На Черкащині нині проживає 422 тисячі пенсіонерів. Національна страва стає делікатесом. Борщовий набір невпинно дорожчає, пише газета «Акцент». Капуста та буряк вартує 2,5-3 гривні, картопля та цибуля більше 7 гривень за кіло. Борщ навіть без м'яса стає золотим. Експерти прогнозують здорожчання городини й далі. Ціни на овочевий набір зростуть на 3-10%. Найбільше підскочить у ціні цибуля. Активісти Майдану під час гостину екс-генерального прокурора Пшонки знайшли подарунок із Черкащини, повідомляє «Вечірка». Серед елітних спиртних напоїв іменна пляшка горілки «Статус». Її виготовляє Золотоніський лікеро-горілчаний завод. На етикетці портрет дружини генпрокурора Ольги Пшонки. На Черкащині більше мільйонерів, пише «Нова доба». Деклараційна кампанія за підсумками 2013 року наразі ще триває. Та вже зараз у Головному управлінні Міндоходів Черкаської області понад мільйонні статки задекларували шестеро черкащан. Серед них три жителі обласного центру, двоє шполян і житель Корсунь-Шевченківського району.